Саме більше, що запам'ятовується при вході в міжнародний Луганський аеропорт, це його прекрасна інфраструктура на момент заходу. На моменти вже до тридцятого числа буквально з цього всього не лишилося нічого, що стосується самої інфраструктури аеропорту, а також е, дерев, асфальтних структур, будівель. Станом на тридцять перше число місць укриття єдиного бункера, де міг перебувати особовий склад в відносній безпеці, майже теж не лишилося. В зв'язку з обстрілом великокаліберної артилерії зруйновані були стіни, і сама вже будівля не мала змоги здійснювати укриття особового складу. І також ми вже відчували, що це дійсно пішли наступи регулярної армії. Були факти цього, що це не спроби розвідки боєм чи певних якихось тактичних моментів противника. Це дійсно розпочався наступ на досить стратегічно важливий для противника об'єкт, такий як Луганський аеропорт. Пішли танки в наступ, масованим вогнем були обстріли техніки, яка на той момент ще залишалася вже в малих кількостях. І після чого було здійснено наступ безпосередньо піхоти противника, з якою був безпосередній вогневий контакт. Незважаючи на артилерійські обстріли і підтримку наших військ, противник, скажімо так, здійснював щільні обстріли масовані наших позицій і вірвався в аеропорт на проміжках нашої, нашої оборони. От. Відчували, що йдуть великі втрати, важко було тримати зв'язок з підрозділами в зв'язку з великим районом оборони, скажімо так, периметром зовнішнім біля сорока кілометрів, внутрішнім тринадцять. Ну, от, але все рівно відчувався той дух особового складу, дух В Д В, який на досить великому терміні проміжку здійснював до того охорону самого аеропорту. І саме, скажімо так, зібраність, натхнення особового складу давало нам, скажімо так, змогу і відчуття, що треба триматися. Ну, беззаперечно, відповідь криється вся в тому, що перші години відбиття наступу противника показали все-таки, що війська досить організовано до цього підійшли, і сам дух особового складу, зібраність от, дала змогу, що відбити відсіч противника і показати, що в нас є сила. Звичайно, в тому ніхто не сумнівався. І противник здійснював не то, що відхід організований, це так не назвеш, тому що важко серед таких об'єктів було відходити йому. Це було, скажімо так, втікав, втікав противник, це вселило, скажімо так, в особовий склад ще дух підняло, і завдяки відбиттю наступу в перші години нам все-таки, використавши цей час, було здійснено плановий відхід, сплановано з аеропорта і забезпечення, як я говорив, вивозу ранених, групи лікарів. Спланували своєчасний відхід, скажімо так.